Вітаю всіх на каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні у нас сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року.
Я вже на роботі, зайшла в магазин, зараз покажу, що купила. Купила молочко для кави. Купила ось таку яєчну намазку, одну і другу. Купила таку ковбаску нарізку, шинку. <clears throat> Такий темний хлібушек на бутерброди. Так, салат. Салата рижська, римська, римська, міні. І огурчик. Ой. І огурчик. Такий у мене сьогодні буде <clears throat> сніданок і, і не тільки сніданок. Тож всім гарного настрою, чудового дня. До речі, мій новий манікюр. <clears throat> Щось в мене горло болить. Ось такі. Так, всім гарного настрою, чудового дня. І так, мій сніданок готовий, бутербродики, три штучки і чашечка ароматної кави. Тож всім, хто їсть разом зі мною, смачного. І будемо продовжувати свій день.
За вікном просто неймовірно казкова погода. Сніг такий йде. І говорять, що коли йде такий сніг, то він може випасти прям до пів метра. Дуже гарно.
І так, за вікном у нас така гарна, гарна погода. У мене є трішки часу, і я вирішила вам записати продовження нашої історії вимушеного переселення з України в Польщу. Тому поїхали! І так, сіла вам записувати відео і трохи неправильно настроїла камеру. Тому дубль два, думаю, цього разу буде цікавіше. А, значить, за вікном у нас гарна погода і продовжую свою історію вимушених змін. Це частина друга. Перша частина буде тут. Хто не дивився, подивіться. А це вже друга частина. Після того, як ми все ж таки вирішили переїжджати до Польщі, тяжке рішення нам далось, і ми почали збиратися е, До переїзду. Було дуже важко, тому що ми не розуміли взагалі, що нам потрібно брати з собою. Хотілося взяти все, так як ми не розуміли, коли ми вернемося додому, вернемося взагалі чи ні. І ну як, ти жив, у тебе все було, і тепер тобі потрібно зібрати чемоданчик і все. Але ми взяли себе в руки і почали збиратися. Я з Богданчиком брала все саме необхідне, тільки речі, деякі Богдана книжечки, щоб там продовжувати навчання, і деякі іграшки. Не так багато. І саме головне, що я брала з собою, це матеріали. Їх у мене було дві таких коробки, все туди влізло. Єдине, за що я пожаліла, що я не взяла свій стіл, він розкладний. Але, ну, так сталося, не могли ми взяти все, що нам хотілося. І стуло. Моє таке стуло теж гарне, як тут є. Ну, зараз воно мені не потрібно, але все ж таки мені шкода, що воно там залишилося. Мама брала теж самі необхідні з татом речі. Теж в основному це була одежа, одяг. І е, саме цінне, що мама могла забрати ще з собою, це посуд. Вона останнім часом дуже е, багато собі купила гарного посуду, так як вона знімає е, ролики для Ютуба е, кулінарні. І тому вона дуже гарний посуд собі купувала. Ну, то вона забрала його з собою. І, значить, все ми зібрали. Думали, що буде трішки-трішки речей, але виявилося, що вони у нас нікуди не поміщались. Ну, ми якось там впихнули їх. І третього вересня дві тисячі двадцять другого року ми виїхали з Дніпровки і поїхали. Їхали ми, зразу скажу вам, через Крим, через Росію. Чому ми їхали саме цим шляхом через цю країну? Я вам розповім в наступному відео. Зараз не буду на цьому зупинятися, але повірте, на те були свої причини. Значить, ми виїхали і поїхали. Їхали ми, напевно, дві доби до кордону Росія-Литва. І на цьому кордоні нас, ну, ми застряли, скажу так. Ми застряли, тому що російська сторона не випускала українців, просто не випускала. Не було цьому пояснення, просто не випускали. Люди стояли по тижню, ми стояли три дні.
Умови були дуже страшні і нелюдські, тому що туалетів не було. Ні, було, були пару біотуалетів, але ви розумієте, в якому вони були стані. Туди повести дитину, не то, що там дорослому, туди дитину повести ніяк. Е, їсти немає де, ну, купити. Є одна заправка, яка е, приблизно півтора-два кілометри е, від того місця, де ми стояли. Їхати на машині туди ми не могли. Ну, тобто стоїш, стоїш, потім поїхав на машині і приїхав. Ні, тому що твоя черга е, просто проходить, і ти стаєш знову там сто якийсь там. Тому потрібно було ходити пішки. Хтось один виходив і йшов. Було дуже тяжко, тому що дитині просидіти три доби в машині на кордоні, коли, ну, просто, я не знаю, якби нам хтось тоді сказав ще до переїзду, що на кордоні буде так тяжко, то, як говорить моя мама, ми б, напевно, нікуди не поїхали, тому що це, ну, не людські умови були. І я не знаю, яким дивом нам вдалося проїхати на третю добу. І коли ми проїхали нарешті, ми вздихнули з повною груддю, таке, такий вираз є. І дійсно, коли ти виїжджаєш із тої території, ти відчуваєш якесь свіже повітря. От, от воно якось, я не розуміла, коли мені розповідали, що Ліда, у вас там, ну, нас там реально держать за глотку. Тобто ти не мав права навіть з телефоном іти просто розмовляти. А тут, ну, взагалі, ти, ти розумієш, що тобі зараз нічого практично не загрожує. І ми дуже були раді, коли ми все ж таки пройшли цей кордон і поїхали. Потім, коли ми вже пройшли границю, ми зіштовхнулися з наступною проблемою. Перед тим, як виїжджати, ми запитували у тих знайомих, які вже виїхали до Польщі, з якою валютою краще всього їхати, тому що у нас була гривня. І вони нам всі говорили, що, в принципі, гривня тут в Польщі можна її поміняти без питань, тому їдьте з гривнею, курс добрий і буде все, якби проблем ви з цим мати не будете. Ну і ми так і поїхали. У нас було всього там двадцять чи тридцять євро.
Які ми змогли поміняти в Польщі. Но коли ми приїхали в Польщу, заїхали вже в Польщу, перший банк, в який ми зайшли, нам сказали, що там не можна обміняти українську гривню. Немає в них такої функції. Шукайте кантор. Кантор – це просто обмінники, такі частні. Ми не знаємо, де їх шукати. Польської мови ми не знаємо. Об-, там розповісти, об'яснити навіть прохожим, щоб вони нам помогли, ми не можемо. Тому що ми розповідаємо на своєму, ми навіть не знали, що він називається кантор, цей обмінник. Ми розповідаємо на своєму, вони нас не розуміють. Ну, це був, звісно, такий, таке випробування ще те, продовження випробувань. І так як потім ми знайшли все ж таки кантор, там теж не міняли гривні. Ми обміняли двадцять оцих євро, які у нас були, щоб хоча б купити щось поїсти, бо вже у нас все позакінчувалося. Купили поїсти, і в нас залишилось десь там, ну, пару злотих. Ну і ми поїхали спокійною душою далі, тому що ми розуміли, що зараз ми поїли і доїдемо, заправили машину і доїдемо до нашого пункту призначення. А їхати нам було із одного кінця Польщі, там де кордон, в інший кінець Польщі, там де нас чекали наші друзі. Ну і ми поїхали. І тут ми приїжджаємо і розуміємо, що перед нами платна дорога. І нам потрібно заплатити скількись там двадцять злотих. А у нас всього там три чи чотири злотих. Ми стоїмо, за нами е, цілий ряд машин, ми не можемо виїхати ні назад, ні вперед. Грошей у нас злотих немає, тільки гривня. Ми не можемо об'яснити пані, яка там сиділа, що в нас немає злотих. Ну, ми об'ясняємо, показуємо гривню, але вона, для неї гривня ні. І потім, дякувати Богу, прийшов хлопець із задньої машини. Він був українець, у нього були злоті, він нам дав десять чи там скільки злотих, ми йому дали гривні. І він, дякувати Богу, нас спас. Ми заплатили за цей проїзд і поїхали далі. Ой, так, я не знаю, це зараз так вспоминати дуже-дуже, ну так, трошки з усмішкою, але тоді було зовсім не смішно і були сльози на очах, тому що така безвихідна ситуація, що ти не знаєш, що робити. Ну і ми поїхали далі. Було дуже тяжко нам їхати, тому що у нас один водій, це тато, він постійно був за рулем, тому що і так їхали дуже довго. Богдан уже був на пределі, йому теж було дуже важко, але все ж таки ми з, яки, з Божою помощю ми доїхали. Приїхали ми в Закопане, вже було темно, десь сьома година вечора.
У наших знайомих квартира маленька, тому вони нас у себе не змогли розмістити. І ми зняли подобово квартиру, кімнату, не квартиру, кімнату. І коли ми вже заїхали в цю кімнату, ми змогли прийняти душ, Богданчик полежать, походить просто. Це був просто релакс. Я вам не можу об'яснити це словами, це тільки потрібно пережити. Ця кімната коштувала шістдесят злотих з чоловіка на добу. Нас було чотири чоловіка, і ми там мешкали п'ять днів. Як нам там жилось, чому ми там так довго жили, і все-все-все, що, з чим ми стовкнулися в першу неділю свого життя в Польщі, я вам вже розповім в наступному відео. А зараз скажу вам одне. Якщо ви плануєте переїжджати в іншу країну, дуже було б, звісно, добре, якби у вас хтось там був із знайомих, щоб вам допомагав. Тому що якщо їхати просто ну, одному, ну, одному, да, сім'єю, то дуже важко, особливо коли ти не розумієш мови. І потрібно е, враховувати дуже багато нюансів при переїзді. Але все ж таки, якщо мене дивляться люди з окупованих територій, які ще вагаються і не знають, потрібно виїжджати, і вони вже звикли, і, в принципі, їх все влаштовує там, то я вам хочу сказати одне. Коли ви виїдете, ви зрозумієте, що то було не життя. І що там майбутнього, ну, ніякого немає ні для вас, ні для ваших дітей, ні для ваших внуків. Просто коли ти знаходишся на тій, тій, тій території, на окупованій, ти проходить время і звикаєш. Звикаєш до всіх тих умов, в яких ти там проживаєш. Але повірте, я там жила, і я оттуда виїхала. І зараз я живу тут. Це, це друге життя. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, то я вам порадю. Не вагайтесь. Воно того варте. Ті, е, ті випробування, які ми пройшли, і той путь е, виїзду, і перші місяці тяжкі, які ми тут, е, з якими ми тут зіштовхнулися, воно того варте. Тому дуже дякую, що ви дослухали мою історію, другу частину до кінця. Третя частина буде у нас перший тиждень проживання в Польщі. І вийде вже дуже скоро, я так думаю, теж вам запишу.
І якщо у вас остались якісь запитання, то, будь ласка, задавайте в коментарях, я вам залюбки на все відповім. Якщо хтось хоче виїжджати і потрібна якась допомога, звертайтеся, я теж залюбки допоможу, так як допомагали нам. Тож дякую всім за увагу, мирного всім неба над головою та скорішої, скорішої, найскорішої перемоги.